Розказуєте про те, що треба заохочувати собачку їжею. А що робити, коли моя собака зовсім не бере їжу на вулиці? Дивіться, брати їжу на вулиці – це є навичка. Навичка, яку можна розвинути. Звісно, є собаки, особливо цуцики, дуже часто мають настільки високу харчову мотивацію, що вони і достатньо високу, що вони будуть брати їжу на вулицю, цікавитися їжею на вулиці. Звісно, більшість собак при подразниках, скоріш за все, не будуть цікавитися їжею. Тому це саме навичка, яку ми розвиваємо. Як і всі навички, вони розвиваються поступово. Сьогодні ми розберемо помилки, які не варто робити, щоб не знижувати харчову мотивацію, і деякі вправи, які треба робити саме так вдома, в під'їзді, на вулиці в легких умовах, на вулиці в більш складних умовах, поступово змінюючи цю ситуацію, рухаючи собаку в контексті, де вона зможе в різних умовах брати їжу. Але спочатку дійсно ми починаємо з простих. Помилка – це миска з їжею, яка стоїть перед собакою цілий день. Цього робити не можна, бо їжа псується, харчова мотивація також псується. Якщо у собаки цілий день стоїть миска в доступі. Собаки – це не є такі тваринки, як корови, коні, які мають їсти протягом всього дня. Більш того, собаки – це такі тваринки, які в своєму природному середовищі здобували собі їжу самі, шляхом або полювання, або, як то кажуть, scavenging, коли собачки рухаються і шукають їжу, винюхують її. Тому класною видотиповою активністю для собачок це отримувати їжу не просто з миски перед ними, а за якісь веселі активності. Точніше, скоріш за все, першим пунктом, що ви маєте зробити, це якщо ваша собака відмовляється від їжі, постійно не доїдає свою норму калорій, вам треба звернутися до лікаря і перевірити, чи все ок з травленням у тваринки, чи немає якихось проблем, які перешкоджають собаці можливість їсти, якісно харчуватися. Це важливо. Після того, як ви мисочку прибрали та пропонуєте її тільки декілька разів протягом дня, та перевірили, чекап зробили по здоров'ю песика, ми можемо рухатися до вправ. Чому ці вправи важливі? Знову ж таки, і чому вони, може, більше зацікавлять собаку? Тому що це є видотипова поведінка, коли, наприклад, їжа, шматочок рухається якось більш цікаво, ніж просто сухо поставлена перед ними миска. Перша вправа на підвищення харчової мотивації – це погоня за шматочком. Що нам тут важливо? Ми видаємо шматочок не після 5, не після 10 кроків. Ми видаємо шматочок Після того, як песик за ним потягнеться та проявить максимальне бажання. Якщо ваш песик геть не цікавиться їжею, ви можете знову ж таки починаємо цю вправу робити вдома, щоб в собаки сформувалась класна звичка, класна асоціація. Потім переносимо в під'їзд, потім під нашим будиночком, тобто поступово рухаємо цю навичку. Але якщо ваш песик зовсім не цікавиться їжею, починаємо з такої гри. Шматочок від тебе тікає, ми собачку дражнимо, як маленьку дитину. Тобто підносимо шматочок до носика, а рукою створюємо такий бар'єр. І песик цікавиться, ми його рухаємо від шматочка. І як тільки він потягнувся, ми кажемо маркер винагороди і віддаємо шматочок. Також перед віддачею шматочка можемо зробити невеличку погоню, щоб собачку зацікавити. Потім в подальшому ми створюємо такий легкий бар'єр рукою, песик тягнеться, коли він активно тягується, слідує за шматочком, йому подобається, ми кажемо маркер і видаємо шматочок. Після маркеру можна навіть ще більше втікти. Після маркеру можна навіть ще трошечки втікти для того, щоб підвищити бажання собачки. Пішли. Шматочок тікає від тебе, тікає, тікає, тікає. О, браво! Тобто ми створюємо такий штучний бар'єр. Замість того, щоб совати шматок в нос собаки, ми навпаки відтягуємо собачку. О, браво! І тікаємо після того, як сказали маркер, із сильними емоціями. Наразі моїй собаці дуже жарко, вона не є голодною, але вона все одно цікавиться тим шматочком суто за рахунок того, що вона дуже любить цю вправу, так? І потім буде готова і включена в будь-яку іншу роботу. Тому